Я радий всіх вітати на своєму каналі. Я думаю, що тема зарядних станцій зараз актуальна як ніколи, тому це відео для вас буде корисним, якщо ви обираєте якраз альтернативні джерела живлення для себе. Причому, якщо ви обираєте якісь мінімальні павербанки для гаджетів, павербанки для, наприклад, інтернету, для роутерів, а також великі зарядні станції для побутової техніки. Сьогодні все в деталях розповім про свої девайси, якими я користуюсь, все протестую, покажу, як підключати, і також трошки покажу, якими девайсами я користуюсь по світлу, також які на акумулятор йдуть, як все заряджається. Давайте почнемо з першого, самого простого, це звичайних павербанків. Але при виборі павербанку тут є також свої моменти. Це перше, ємність самого акумулятора в амперах. Наприклад, у мене цей павербанк від Baseus на 20 тисяч, але дуже важливо це потужність ватах, скільки він видає. Наприклад, у мене на 65 Вт. Чому це важливо? Тому що є павербанки, які заряджають, наприклад, тільки телефони, годинники, навушники, такі дрібні якісь речі, можуть заживити роутери, вони там споживають небагато, але не заряджають ноутбуки або потужні планшети, тому що потужності просто не вистачає. Наприклад, у мене MacBook на M1 Pro процесорі, на павербанку, якому 25 Вт вказано, не бере зарядку, просто не заряджається. І щоб не стикнутися з таким моментом, щоб не купляти потім два павербанка, одразу подивіться, як ваш прилад хоче по заряду, можна подивитися на блок живлення, або просто протестувати в магазині, підключити, чи заряджає, і чи заряджає достатньо швидко. Бо якщо він, наприклад, буде на 25 Вт, то ви будете заряджати повільно. Наприклад, у мене стандартний блок заряджає 65 Вт, і від цього паверу мій ноутбук заряджається, ну тобто стандартно швидко. Причому півтора рази я можу зарядити свій ноут даною ємністю. І це дуже круто. Він іде в металевому корпусі, в нього є індикатор заряду. По роз'ємах тут класно, що є два USB Type-A, є Type-C, все швидке, тобто це швидкі роз'єми. І причому фішка, що цей павербанк також заряджається швидко. Буквально там за 3 години він буде повністю заряджений, тому що він підтримує швидку зарядку. І коштує 2000 гривень. Якісний, перевірений, йому, напевно, вже 2 роки, дуже класно тримає заряд. Далі така штука, це теж павербанк, і його класно розглядати, це вже більше, це на 60 тисяч, але на 22,5 Вт. Я знав, що він такий непотужний в плані, що ноут не зарядиш, хоча, ну, там є ноути, які будуть заряджатись, але повільно. Але його використовує більше для інтернету. Тут є три роз'єми USB Type-A, до речі, всі роз'єми швидкі, є Type-C, є Lightning, microSD, є екран, якщо натиснути на кнопку, показує заряд, показує ампераж він. І даний Power він теж коштує недорого, це Romos, до 2000 гривень я його брав. Але фішка в тому, що мій роутер і ретранслятор, той, що по оптоволокну, він на ньому тримає 4-5 днів. 4-5 днів можна користувати. Звичайно, не повністю, там, якщо, наприклад, я його тестував, то До розряду 2,5 дня. Тобто, якщо це не виключаючи. Якщо з таким режимом, як у мене, вимикають світло, то раз на 5 днів я його виключаю. Там, наприклад, світло відсутнє 6-8 годин в день, і ось цей час, відповідно, йде живлення інтернету. Це реально круто, що раз в 5 днів ви будете заряджати. Якщо брати по упсам, які зараз популярні, продаються в магазинах, в інтернеті їх рекламують, то їх мінус в тому, що вони тримають менше, там до 4 годин. І плюс там є певні глюки саме з заряджанням. Я вважаю, що це рішення буде дуже класно. Ви купуєте отакі кабелі. Кабелі йдуть DC 12 вольт, ви вставляєте в сам в Power і вставляєте потім в роутер. І у вас все працює. Ну і саме основне — це зарядна станція для більшості побутових приладів. Це bluetti на 1000 Вт з ємністю 716 Вт. Ось це вже можна назвати дійсно потужною системою, тому що сюди можна підключити більшість побутових приладів, якщо не брати там бойлер, якщо не брати кондиціонер потужний якийсь, хоча в принципі більшість кондиціонерів теж можна під'єднати. Якщо ми говоримо про щось таке мінімальне, холодильник, якщо взяти котел, наприклад, насос, він потягне спокійно. Мікрохвильовку теж, там, яка споживає 1000-1200 Вт, він також потягне. Там пікова в цій моделі йде 1400. Тобто, якщо при включенні або виключенні там споживання йде до 1400, він цей прилад витягне. Але головне, щоб було до 1000 Вт. Наприклад, в мене мікрохвильовка споживає 750 Вт, і дана штукенція тягне її дуже легко. Холодильник він взагалі там споживає мінімально 80-90 Вт. Якщо у вас інверторний, то ще може менше. І це реально круто, тому що можна реально заживити холодильник, можна заживити котел, можна включити, наприклад, блендер, міксер, якусь дрібну побутову кухонну техніку. Ну і світло також сюди можна підключати. Ну а про телевізор, монітори я вже мовчу, це ще простіше, воно, звичайно, також все витримує. В кінці відео я продемонструю, як це все працює. Зараз трошки розкажу про саму станцію. Вона виконана дуже класно, мені подобається, що як візуально, так і по матеріалам вона виглядає, відчувається класно. Та штука не дешева, вона коштує зараз в районі 23-25 тисяч, в залежності там по магазинах, але це вже необхідність. Якщо ви працюєте і, відповідно, вона приносить вам користь, то вона вам відробить з часом, так? Але реально без неї зараз ніяк. Якщо брати по виконанню, зверху є ручка, можна перенести цю станцію, габарити, до речі, в неї невеликі, вона приблизно по розмірах, як, ну, площу займає як ноутбук, так, по суті. Але от по висоті можете побачити, як вона висока. У мене монітор такий досить великий. В принципі, можна її на поличку поставити, але бажано ставити, щоб тут є по боках вентилятори, не перекривався сам потік. Це виробник рекомендує також, щоб вона не перегрівалась, охолоджувалась гарно. Знизу є ніжки резинові, вона стоїть стійко, не хитається, важить вона до 10 кг. Ну і в цілому, якщо так брати по дизайну, мені подобається, як вона виконана, якщо десь на виду буде стояти. На самій станції, значить, що ми тут можемо побачити? Тут є кнопка ліхтарику, Коли включаєте оцю кнопку, загоряється ліхтарик перший режим, потім другий режим і третій таке мерехтіння. Для мінімального підсвічування, в принципі, достатньо, але трошки незручно, не знаю, чому роблять спереду. Я думаю, що зверху, або якщо б воно вниз якось світило, направлялось, це би було цікавіше, тому що воно, по суті, вам в обличчя світить і це трохи незручно. По роз'ємах підключення тут є дві розетки 220, 1000 Вт. Варто відмітити, що тут чиста синусоїда, можна під'єднувати прилади з двигунами, тобто холодильники, пилососи, якщо потужності вистачає, бо є різні пилососи по потужності. І дві розетки ви можете підключати собі. Знову ж таки, ємність 716 Вт самої станції, пікова 1400. Щоб включити живлення розеток, ми натискаємо кнопку, загорілась зелена кнопка, значить живлення вже подається, можна прилади під'єднувати і живлення буде на них подаватись. Щоб виключити, натискаємо так само кнопку. Збоку тут також є ще один роз'єм, це такий роз'єм, як в автомобілях, 12-вольтовий. Є два роз'єми 12 вольт 10 ампер, це DC. Можна заживити модем і ретранслятор оптоволокна, тобто два сюди підключаєте напряму. Є два USB-шники 5 вольт 3 ампери, які теж досить швидко заряджають. І саме найцікавіше, це USB Type-C на 100 Вт. Що завгодно сюди можна підключити: потужний ноутбук, потужний якийсь монітор, телевізор. Якщо в моніторі або в телевізорі є блок живлення всередині самого приладу, то можна відповідно підключати сюди напряму, вони будуть заживлені. Те, щоб включити ці роз'єми, ми, виходить, включаємо цю кнопку. І, до речі, коли ви включаєте цю кнопку, включається бездротова зарядка зверху, яка має потужність 15 Вт. Сюди можна покласти телефон, він буде заряджатися. Ну і, в принципі, це також дуже прикольно. Ну, сам дисплей ви вже побачили, зараз ми про нього поговоримо. Є окремо також для зарядки, підключається стандартний блок живлення і заряджається сама станція. Що можна побачити на дисплеї? На дисплеї можна побачити в відсотках заряд. Тут 20, 40, 60, 80, 100, получається 5 рисочок. Можна побачити вхідне живлення, коли йде зарядка самої станції, і вихідне живлення, скільки вона споживає та техніка, яку ви підключаєте. Наглядно ви будете бачити під час розряджання станції. Єдине, що мені не сподобалось, незручно, тут немає годин, скільки ви могли бачити, от ви підключили все, користуєтесь, скільки залишилось самій станції. От це трошки вони протупили. І плюс по зарядці ви не можете бачити, як іде розряд, тільки по 20%. Ну, це трохи не то. І плюс, коли станцію тільки включаєте, получається, воно поступово набирає і показує вам, скільки заряд на даний момент. В комплекті з цією станцією йде ось такий оригінальний блок живлення, є індикатор стану по зарядці. Получається, він підключається, от як я показував, через ось такий роз'єм. Ви берете блок живлення, Включаєте ось сюди і включаєте звичайну вилку в розетку. І станція починає заряджатись. Повний заряд станції складає 3,5-4 години, в залежності, як ви її розрядили. І це реально круто, тому що ця потужність має 200 Вт. Врахуванням того, що сама станція 716 має ємність, то відповідно це 3,5-4 години вона буде заряджатись. Це реально достатньо швидко і це круто. Причому блок живлення, він має свій вентилятор, він охолоджується. Плюс також сама станція має також вентилятори, вона охолоджується. Якщо це вдень ви працюєте, там поставили під стіл станцію, то не критично, з нею можна в принципі сидіти або кудись далі поставити від себе. Не буде вона сильно створювати такого шуму. А от вночі то вже треба ставити кудись в іншу кімнату, тому що спати вона буде заважати. Шумить так вона, ну, як хороший такий кулер, знаєте, такий вентилятор в комп'ютері, да, або шумний системний блок. Ну, я продемонструю, далі ви все це почуєте. В комплекті також іде ось така теж зарядочка для того, щоб заряджати через роз'єм, як в автомобілі. Я забув, як він називається, ну, прикурювач його ще називають. І для сонячних панелей можна до цієї штуки під'єднати саме від bluetti панелі там 100 і 200 Вт. Причому там вони сумісні і різні, можна інших виробників. Головне, щоб було 12 вольт, по-моєму, та і до 200 Вт. Тому тут такий кабель є і ось такий ремінець, хомутик для дротів. По характеристиках наче все сказав. Давайте зараз будемо тестувати. Значить, що в мене є? Є в мене ось такий, це звичайний світильничок. Давайте ми по порядку все це діло зробимо. Покажу, що як споживає. Включаємо, наприклад, просто в USB роз'єм. Натискаємо. Споживання у нас зараз іде 4 Вт, 3 Вт. І це отака штука. Вона насправді досить яскрава, це так на відео зараз мерехтить. Якщо працювати, сидіти, воно освічує дуже гарно робочий стіл. Мені вистачає. Тобто це мінімальне таке світло, і 4 Вт воно буде всього-навсього споживати. Наприклад, можу включити зараз, у мене йде стрічка LED через 220 розетку. Ми включаємо, загоріла стрічка, ось вона світиться. Стрічка теж яскрава, її я вже включаю для освітлення, так скажемо, нормально освічує всю мою зону. І я це світло використовую як основне, коли сиджу, працюю. Тобто мені комфортно. Воно вже споживає 15 Вт. Довжина стрічки, до речі, там складає щось 4 метра, і між діодами там відстань до 5 см. Тобто багато реально діодів, стрічка велика, і всього-навсього 15 Вт іде споживання. Тобто ви вже зі світлом 15 Вт. Включаємо, наприклад, ось цю штуку. Це я підключив зараз PlayStation 5, і ми її запускаємо.
Вона пікнула. Ось ви можете побачити по наростаюче споживання. PlayStation бере до 250 Вт, але спокійно витягує. От реально спокійно витягує. Тому можна навіть там, якщо 250 Вт, це в мене з монітором на 32 дюйми, воно буде показувати картинку, ви можете грати. І, по суті, 2,5-3 години ви можете просидіти, граючи суто на цій системі. Це реально прикольно. Комп'ютер може споживати там ще менше в режимі роботи, то, відповідно, там його хватить на довше, просто набагато часу довше. Білу вилку я підключив зараз світло. Світло у мене достатньо потужне, це світло для зйомки. Воно приблизно там близько 50 Вт бере, але це дійсно яскраве світло. І причому зараз включена PlayStation, включений монітор ось цей на 32 дюйми. Він великий, це монітор 4К, то він споживає так непогано, але менший монітор і з іншим розширенням буде споживати все-таки менше. Зараз PlayStation, монітор, світло включено, і це видає 146 Вт. Якщо подивитись на таку штуку, у мене є ще очищувач повітря, я його включаю. От, він включився. З очищувачем повітря в нас потужність 150 Вт. Трошки зросла. Тобто можна включати щось типу такого зволожувачі, очищувачі, можливо, іонізатори повітря, якщо ви там, ну, важливо для вас це, то споживання буде знову ж таки мінімальне. Це от реально круто. Давайте, наприклад, включимо ноут. Ноут у мене підключений теж напряму. Зараз я включу його зарядку. Ось, щоб пішов заряд. І подивимося, скільки воно буде споживати. Ноут вже от під'єднався, пішла зарядка. Дивимось на цей. 210 Вт. Ну, як я казав, у мене ноут багато бере, тобто там близько 60 Вт, то зараз в такому режимі 210 Вт споживання йде на станцію. Ну а тепер давайте підключимо до станції холодильник. Ось я вже підключив, натискаємо кнопку і чекаємо, поки холодильник запуститься. Він нещодавно був виключений, тому зараз він не включиться. Я перемотаю на той момент, коли він включиться і покаже по споживанню енергії. Ось щойно включився холодильник, я, на жаль, пік не зміг зловити. У мене пікове споживання холодильника було 750 Вт. От він тільки запустився, компресор холодильнику запрацював, станція трошки розкрутила вентилятори, але перейшла в режим тихий. Тобто вентилятори зараз не працюють. Холодильник зараз запущений, можете почути, і споживання де 105 Вт. Холодильник, не знаю, скільки стояв, скажімо так, в простої, але от, може, хвилин через 20 він знову почав холодити. Процес іде, і причому потужність поступово падає. Якщо у вас холодильник інверторний, то воно буде поступово ще падати від тої, скажімо, потужності, яка була на початку, і може споживати навіть там 45-50 Вт, знову ж таки, в залежності, який потужний холодильник і який компресор, тому що інверторний вони споживають набагато менше. Для демонстрації підключив зарядну станцію на зарядку. Зараз працює і блок живлення, чути вентилятор, і також чути саму станцію. Ну, ось це її шум.
Як і казав, не критично, працювати можна, особливо якщо під столом стоїть, комфортно буде вночі, ну хіба це в іншу кімнату. Ну, якщо ви прям дуже міцно спите і у вас цей шум не напрягає, то можна і в кімнаті залишити там, де ви знаходитесь. Отак вона заряджається. Заряд буде показуватись, кожна рисочка буде досягати, буде заповнюватись і буде, відповідно, на поточне отак от мерехтіти. Споживання, не споживання, а вхідна потужність 183 Вт тут іде, тому що 187, тому що станція повністю заряджена майже, там буквально декілька відсотків не вистачає. Коли вона буде розряджена, буде близько 200 Вт йти в саму станцію за годину. Якщо, наприклад, говорити про альтернативні методи світла саме на акумуляторних батареях, то можу порекомендувати з недорогих і таких дуже зручних. Це, по-перше, ось таку штуку, яка працює на батарейках. Це виключатель світла. Його просто можна на ліпучках повішати, і в кожній кімнаті ви заходите, щоб включити основне, наприклад, якесь світло, ви собі підсвітили. В принципі, він світить достатньо яскраво. І як на короткі включення, це реально крута річ. Там, наприклад, або в коридорі, або в ванні, чи в туалеті. Це класно, воно недорого коштує. Якщо на акумуляторі прям дуже добре, щоб тримало і гарно світило, то є така Ulanzi VL49 RGB Pro. Тут же акумулятор є вбудований достатньо потужний, вона вже світить близько там 4 годин і яскраво світить. Тут є налаштування по світлу. І тут теж ціна там щось 800-900 гривень, її можна придбати, це якісна річ. І ви можете легко там десь покласти, поставити, вона буде освічувати вам кожну кімнату. От реально такі прості речі я вам точно рекомендую. У мене є ще там велика лампа, вона там дуже багато світить, її можна теж на акумуляторі тримати, 4 години вона світить спокійно. Відео вийшло трохи довгим, але я хотів максимально все продемонструвати і поділитися досвідом свого використання. Однозначно, всі з цих девайсів я вам можу сміло рекомендувати. Тут, звичайно, ви від бюджету відштовхуєтесь, від потреб, але штука реально класна, працює і по якості мені дуже подобається. Як вона покаже себе з часом, ну це тільки досвід покаже такий великий. Наразі те, що я бачу і як використовую ці девайси, мені все дуже-дуже подобається. Якщо для вас це відео було корисним та цікавим, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях свою думку або, можливо, варіанти, якими ви користуєтесь, які також варті уваги. Мені буде точно цікаво почитати.